Зараз я фотограф новонароджених. Я навіть спостерігаю, як ростуть мої <laughs> клієнти. Ми розуміємо, що багато людей втратили домівки, але в них є фото, на яких вони згадують те, що було раніше.
Запорізький перинатальний центр. Тут народжується життя. А підприємиця з Мелітополя Наталя Дабіжа його фотографує.
Фотосесія новонароджених – це про терпіння. Зйомка проходить десь 3-4 годинки. Спілкуватися з батьками я починаю ще до фотосесії. Я підбираю кольори, підбираю образи для діточок. Потім, коли я приїжджаю, я привожу з собою все обладнання, це світло, це реквізит, це ліжечка, там кошики, це обмоточки, костюмчики, платтячка, все це в мене своє, це стерильно, тому що немовлят, вони дуже чутливі до цього.
Наталя пояснює, найкращий час для зйомки newborn від 5 до 14 днів. Тоді малюк спокійно спить і легко приймає природні пози. Сама ж зйомка відбувається на дому у клієнта у комфортних для дитини та батьків умовах.
Милих, знаєте, моментів мама з дитинкою, оці от ручки, ніжки, вушка, бо це саме те, що, знаєте, не повториться. Тобто через тиждень вже дитинка буде іншою.
Окрім зйомок новонароджених, Наталя фотографує вагітних, хрещення, виписки з пологових будинків і навіть самі пологи. Каже, завжди тримає техніку та медичні довідки на поготові, адже викликати можуть у будь-який момент.
Природні пологи, да, ми приїжджаємо в процесі, коли йдуть перейми. Тобто, коли мама відпочиває, ми можемо зробити якісь постановочні кадри ще з животиком, ще з обіймами чоловіка. А потім в процесі, звичайно, я не знімаю те, що не можна показувати. Це все індивідуально. Я не підходжу близько, я стою в сторонці, я знімаю емоції. Ну, тобто, не сам процес. Зараз я вам вас покажу. Угу.
Чому ви вирішили зосередитись на такій ніжній та тендітній темі, як фотографування немовлят?
Ну, діти – це наше майбутнє, це світло, це добро, це продовження нашого життя. Хочеться зберегти ці найцінніші моменти.
До повномасштабного вторгнення Наталя Дабіжа 15 років працювала головним бухгалтером на місцевій радіостанції та у компанії «Мелітопольська черешня». А після початку Великої війни переїхала у Чернівці та довго шукала себе. Пам'ятаєте той перший день, коли все змінилось? День 24 лютого 2022 року.
Незадовго до початку повномасштабного вторгнення я поїхала у відпустку і Цей ранок я зустріла в Харкові біля аеропорту. Ми так і не вилетіли на відпочинок, і слава Богу, бо в мене тут лишались на Україні діти. Доньку ми в цей же день забрали з Харкова з її хлопцем і виїхали, а син ще 10 днів знаходився в Києві в бомбосховищі. Потім вже він зміг сісти на потяг і приїхати до Запоріжжя. Це, мабуть, було найстрашніше, що можна було уявити, тому коли тобі телефонує дитина в 5 ранку, плаче і каже: «Мама, війна», і ти не розумієш, що робити і як бути. До сих пір мої речі у батьків, які залишились в Мелітополі, і я мрію поїхати і їх забрати.
Якими були перші дні після переїзду? Можливо, з якими складнощами, викликами ви зіштовхнулися?
Я шукала себе як бухгалтер, тому що багато років пропрацювала саме в цьому напрямку, а потім зрозуміла, що я втомилась. Від цього не хочу цифр, не хочу звітів, хочеться щось до душі, тому що в цей час дуже тяжко. Тяжко морально. І треба було знайти те, що тобі приносить задоволення. Я пробувала себе в різних сферах. Я навіть пекла пряники, розмальовувала їх вручну, бо мене це заспокоювало. Тобто малювала і продавала. Просто стояла на ринку і продавала пряники. В мене з'явилася ідея. Я просто пішла на огляд до лікарки УЗД. Ми з нею познайомилися, я підписалась, вона блогер, я підписалась на її інстаграм. Вона виставляла 3-4D ці зображення малюків, оці от мордашки. І просто мене це торкнуло. От просто торкнуло. Я згадала, що я була на партнерських пологах зі своєю племінницею, я бачила, як це, ці перші миті, да, як народжується дитинка. І я зрозуміла, що я хочу це фотографувати. Мені почали попадатися в Інстаграм фотографи newborn, і я почала цікавитись цим. Я почала вивчати, як це правильно робиться, шукати інформацію.
Наскільки складно було реалізувати от проєкт бізнесу з нуля після переїзду?
Я завжди, як бухгалтер, да, моніторю всі ці новини, які стосуються наших законів. Я почула, що почали надавати гранти на відкриття бізнесу. Але я розуміла, для того, щоб податись, треба щось придумати, треба все написати, прорахувати. Так, як бухгалтер я це все вміла, але я не знала, як правильно робити. І тут випадково в телеграм-каналі я побачила об'яву «Мелітопольський простір саме тут проводить такий проєкт «Шлях до підприємництва», де буде вчити саме писати бізнес-плани. І я Пішла вчитись. Я почула про проєкт, який підтримує жінок ВПО. Вона хаб проводив. Я пішла навчатися, написала бізнес-проєкт, але його не підтримали. Тобто я вже йшла з ідеєю фотографувати немовлят. Але в мене не було нічого. Ні фотоапарату, ні знань, нічого. Просто була тільки бізнес-ідея. На цьому проєкті я познайомилась з жінкою, яка підтримала мою ідею. Вона директор громадської організації «Весела райдуга», дитяча це організація. Вона зателефонувала мені і запропонувала співпрацю. Вона каже: в мене є обладнання, але мені потрібен фотограф. Я тобі даю фотоапарат, об'єктив, все, що тобі потрібно. Іди вчись, але ти для мене будеш знімати наші заходи. Закінчила курси фотографів, пізнала всі ці ази. І в цей момент я фотографувала всі заходи, які проводила ця громадська організація. Тобто в мене була практика, я працювала з дітками, я навчилась фотографувати, шукати ракурси, працювати з дітьми, з батьками. І це був мій перший досвід.
Наталя пройшла курси фотографів у Запоріжжі, а потім закінчила майстер-клас фотографії новонароджених у Києві.
Це такий бізнес, де до тебе багато придивляються. Довіра батьків – це найголовніше. Треба, щоб тобі довірили оцю твою дитинку, яка тільки народилась. Інколи матусі самі бояться взяти на руки і щось там переодягнути. А тут приходить якась стороння людина і це все робить. Тому багато, знаєте, спостерігають за мною. Я це бачу, а коли настає час, <laughs> то мені пишуть, мої клієнти до мене ще й повертаються. Ті, кому я фотографувала немовлят, вони замовляють ще там хрещення і інші якісь фотосесії.
Ну, ви вже стаєте таким сімейним фотографом, от таким, якого можна викликати на свято.
Да.
Вже маючи продуману бізнес-ідею та досвід фотографування, Наталя все ж отримала грант «Власна справа» від Запорізького центру зайнятості.
Не думала, що підтримають. Ну, думаю, така ідея якась нереальна в наш час, і на це не дають гроші. Але мене підтримали, і я купила собі фотоапарат, об'єктив, і частину грошей я доклала своїх і купила ноутбук для обробки фото. Я отримала максимальний розмір гранту без найманих працівників. Це на той момент було 75 тисяч. Тобто я прорахувала, що мені вистачить саме, щоб відкрити цю справу і далі вже з чогось починати.
Після початкових невдач Наталя отримала цілих 3 гранти від центру зайнятості та ще 2 від міжнародних організацій «Омріяна країна» і «Форсаж», а з ними власну камеру, професійне світло, зум-об'єктив та реквізит. Тепер вона працює як вдома у клієнтів, так і в пологових будинках.
Не треба Жити минулим, треба жити далі. Ну, життя йде, і треба шукати себе, треба вчитись новому. І, знаєте, вік – це зовсім не важливо. Якщо ти хочеш, в тебе все вийде. Вигравала я, мабуть, тому що я цього дуже хотіла, і я не зупинилась. Я, знаєте, не сказала, що стоп, не вийшло, значить не вийшло. Я цього хотіла, я, знаєте, як кажу, якщо не відкриваються одні двері, відкриваються інші. Тому треба щось робити, а не сидіти на місці, скажімо так. І це такий бізнес, знаєте, нестандартний. Фотографії – це те, що зберігає цінність. Це вони будуть цінними завжди. Це спогади, які не можна повернути. Ми розуміємо, що багато людей втратили домівки, але в них є фото, на яких вони згадують те, що було раніше.